Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу №189 підручника 7 клас алгебра автора Олександра Істера. І така у нас умова. Чи можна 90 книжок розмістити на трьох полицях так, щоб на третій було на 3 книжки більше, ніж на другій, і на 5 книжок менше, ніж на першій? Так, ну, коротко поясню вам цю задачу. Розв'язання відразу, так? Нам треба щось позначити через х. Тут дуже цікаво, тут усе відомо про третю полку, а про другу і першу нічого майже не відомо. Так? Тому тут, як кажуть, навпаки, будемо позначати через нехай х книжок буде на третій полиці. Тоді давайте дивитися. Так, щоб на третій було на 3 книжки більше, ніж на другій. Значить, на другій на 3 книжки менше. Значить, пишемо х мінус 3 книжки, так, це було на другій полиці. І ще треба виразити першу, так? І на третій на 5 книжок менше, ніж на першій. Значить, на першій на 5 книжок більше. Тобто у нас буде х плюс 5 книжки, і це буде на першій полиці. Після того, як ми виразили все, кожну поличку, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Так, їхня сума, тобто всього книжок, було 90, тому можемо спокійно написати суму. Значить, на першій полиці х плюс 5, на другій полиці х мінус 3 плюс х мінус 3 і на третій х плюс х. І загальна кількість 90 книжок. Добре, зводимо подібні доданки. Х, х, х. Розуміємо, що там одиниця 3х, тому буде 3х. Дорівнює. Звичайні числа нам треба перенести в праву сторону, тобто 90 переносимо з протилежним знаком. Був плюс стане мінус 5, так? Був мінус стане плюс 3. Угу. Рахуємо. 3х дорівнює 90 мінус 5, це буде 85, і плюс 3 – 88.
Угу. Згадуючи ознаку подібності, можемо перевірити. <laughs> 8 плюс 8 буде 16, і 16 ну ніяк не ділиться на 3. Отже, воно не ділиться. Але ми можемо записати 88 третіх і виділити цілу частину. Так, це буде 29, це точно. Так, 29 помножити на 3. Це буде 87. Значить, залишається одиничка, так, 1 третя. У нас не виходить цілої частини, звичайно, ми <clears throat> не можемо розірвати наші книжки і <laughs> розкласти так, як нам треба, тому відповідь буде ні. Відповідь ні. Не можемо. Все, це розв'язок задачі. Дякую за увагу.